Добрий день, малята! Сьогодні з вами поговоримо про птахів. От пригадайте, коли ви виходите на прогулянку з батьками, то чуєте дзвін пташок. Також ви їх бачите в садку, на майданчику, біля своїх будинків. Діти, а які птахи живуть біля вашого будинку? Уважно послухайте вірш та подумайте, про кого йде мова. Горобець – пташка співоча, він завжди все знати хоче, по всіх гілочках стрибає і комашок там шукає. Здогадались? Так, вірно, горобець. Молодці діти. А скажіть мені, що горобчики їдять? Так, малята, вони їдять жучків та черв'ячків. А ще спеціально для пташок люди будують годівниці і насипають туди зернят або крихти хліба. А давайте і ми з вами зробимо годівничку для пташок. Для цього нам потрібно кольоровий папір синього та зеленого кольору, аркуш білого кольору, серветка, дошка для ліплення, пластилін жовтого кольору, клей, ножниці та серветка. Я вже заздалегідь приготувала для нас трикутник та смужечки. А для цього вам допоможуть дорослі. Починаємо працювати. Беремо трикутник, змащуємо його клеєм. І приклеїмо на наш аркуш. Беремо смужечки, також змащуємо їх клеєм і приклеїмо.
Ось погляньте, яка у нас з вами годівниця. А зараз ми з вами зробимо зернятко для птахів. Беремо кусочок пластиліну жовтого кольору, відчеплюємо і круговими рухами робимо отаке зернятко. Ще беремо і також круговими рухами робимо зернятко. Приклеїмо на нашу годівницю і погляньте. У нас годівниця з зернятками. Також я вам пропоную з батьками вдома зробити годівничку для птахів. Дякую вам, діти, до побачення!